Оксана, ви медик? Ні, я не медик. Я та людина, яка допомагає відновити здоров'я. Я не лікую. Якщо вам потрібно лікуватися, ви йдіть лікуйтеся. А якщо ви хочете бути здоровими, звертайтеся. Я точно знаю, як бути здоровими. Тому що я особисто не вживаю жодної таблетки. Дитина в мене росте без таблеток. Моя мама, якій 70+, так само без жодної таблетки. Мої клієнти, які зі мною проходили довгий шлях, і коли я була в одній компанії, другій, третій, вони йшли зі мною, тому що вони отримують результати, вони навчились біля мене підтримувати своє здоров'я. І це теж про довіру. І я знаю, як бути здоровими. Я вас навчу. Зараз я співпрацюю з найкращою компанією, яка є на ринку для відновлення здоров'я. Це є компанія Bioepic, яка має унікальну капсулу LF8, це ранкова капсула, і ще дві вечірні Acceler 8. Ця капсула йде по організму діагностом і шукає, які у вас є проблеми, і починає допомагати вирішувати ті проблеми на клітинному рівні. І тому, якщо ви хочете бути здорові, давайте поспілкуємося, звертайтеся, я з радістю вам допоможу. Я пройшла колись свій шлях до оздоровлення свого організму, маючи досить серйозний діагноз. І я точно знаю, як допомогти дорослим і діткам бути здоровими. І я це вже роблю 15 років. Будьте здорові!